Вітаємо! Сьогодні я хочу познайомити вас із першою моделлю одного із суббрендів китайського автохолдингу Geely. Ця марка замислювалася як виробник електромобілів преміум класу. Перед вами електроліфтбек Zeekr нуль нуль один. Скажу вам з упевненістю, цей електрокар точно заслуговує на вашу увагу. Ви на каналі VOLTauto, і ми починаємо! Всі моделі Zeekr виробляються на основному заводі Geely у місті Ханчжоу. Там розташована штаб-квартира холдингу. Вважаю, буде не зайвим нагадати, що всього в портфелі Geely знаходиться тринадцять автомобільних марок. Давайте перерахуємо. Основний бренд Geely – електрична марка Geometry, автовиробник Proton, створений торік бренд електропікапів Radar, шведи Volvo і Polestar, також британський Lotus і німецький Smart, виробник вантажівок Farizon, китайський Livan і ще одна британська марка L E V C, виробник гібридів Lynk енд Co і, власне, сам електробренд, перше авто якого у нас сьогодні на огляді. Давайте почнемо з назви та правильної вимови марки. У бренді зазначають, що перші дві літери утворені від слів Zero Emission, тобто нульовий викид. У третій літері зашифровано трислівне послання Electric Evolution Era, а закінчення K – це позначення криптону, благородного газу. У результаті маємо слово абревіатуру, яке китайською звучить як Zeekr. Ця марка була заснована у березні дві тисячі двадцять першого як преміальний бренд батарейних авто від Geely Group, щоб конкурувати, зокрема, з N I O та Tesla. Вже у квітні позаминулого року марка презентувала першу модель – електричний ліфтбек Zeekr нуль нуль один, а в жовтні розпочала його виробництво та продаж. Як ви розумієте, дуже непросто за такий час створити бренд, розробити навіть одну модель та поставити її на конвеєр, але керівництву компанії це вдалося. І все, звичайно, завдяки підтримці материнського концерну Geely та інших марок. Експерти ринку стверджують, що модель Zeekr нуль нуль один – це серійна версія концепт-кара Lynk енд Co Zero. Ця компанія також входить у портфель брендів Geely. Єдине в модельному ряді Lynk енд Co є гібриди, що підключаються, але немає жодного електромобіля. Електроавто збудовано на власній розробці холдингу, платформі під назвою Sustainable Experience Architecture. Довжина електрокара чотири метри дев'яносто сім сантиметрів, ширина два метри, висота один метр п'ятдесят шість сантиметрів, колісна база три метри, базовий кліренс сто сімдесят чотири міліметри, коефіцієнт аеродинамічного опору нуль цілих двадцять три сотих, маса дві тисячі двісті дев'яносто кілограмів. Спереду встановлені стійки Макферсон, позаду багатоважільна незалежна підвіска. Через те, що цей електромобіль виступає в класі преміум, у нього, звичайно ж, є така технічна особливість, як пневматична підвіска з адаптивними амортизаторами. Завдяки цьому можна збільшувати чи зменшувати кліренс у діапазоні від ста сімнадцяти до двохсот міліметрів.
Є три модифікації цієї моделі. Задньопривідний Zeekr нуль нуль один має один синхронний електромотор на постійних магнітах потужністю двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінські сили. У пару з ним працює батарея ємністю сто кіловат годин. На старті продажів це була далекобійна версія, оскільки виробник вказував сімсот дванадцять кілометрів пробігу на одному заряді згідно з циклом підрахунку ен і ді сі. Час розгону до сотні такої версії шість цілих дев'ять десятих секунди. Повнопривідна версія має два двигуни з сумарною потужністю чотириста кіловат або п'ятсот сорок чотири кінські сили. У неї вже розгін до ста кілометрів на годину займає лише три цілих вісім десятих секунди. Акумулятор має ємність вісімдесят шість кіловат годин. Він забезпечить дальність ходу на одному заряді п'ятсот двадцять шість кілометрів. Електромобіль у третій модифікації має той самий повний привід, але батарею ємністю сто кіловат годин, тож без підзарядки авто проїде шістсот шість кілометрів. У середньому електромобіль витрачає шістнадцять кіловат годин електроенергії на сто кілометрів. Ця модель з самого початку розроблялася як електромобіль, то вона має найхарактернішу рису – передній багажник або, як його ще називають, франк. До цього нас привчили моделі Tesla. Zeekr нуль нуль один також має багажник спереду. У нього якраз поміститься зовнішній зарядний пристрій. На початку дві тисячі двадцять третього року на ринок Піднебесної вийшла оновлена одномоторна модифікація, але з батареєю підвищеної ємності, а саме сто сорок кіловат годин. За рахунок одного заряду тепер Zeekr нуль нуль один зможе проїжджати тисячу тридцять два кілометри згідно з циклом підрахунку сі ел ті сі. У такому авто встановлений лише один електромотор на задній осі. Його потужність все ті ж двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінські сили. Також ця далекобійна модифікація не має пневмопідвіски та спортпакету. Тобто модель максимально полегшала, щоб компенсувати додаткову вагу батареї, а також мінімізувати ціну. Сидіти за кермом цього авто приємно. Єдине, що може бентежити, це те, що фізичних кнопок та перемикачів у салоні майже немає. Навіть на спицях керма вбудовані сенсори. Комусь це навпаки сподобається, це вже справа смаку. Модель отримала панель приладів у вигляді витягнутого екрану діагоналю вісім цілих вісім десятих дюйма, а дисплей медіасистеми розтягнувся на п'ятнадцять цілих чотири десятих дюйма. У авто такого класу також обов'язково повинен бути проекційний дисплей, і він, звичайно, у електрокара є. Ще наголошу, що це дуже технологічний електромобіль. Ось приклад. Після посадки на крісло водія ви можете не закривати двері, а просто натиснути на педаль гальма. При цьому двері закриються автоматично, а саме авто увімкнеться і буде готове до початку руху. У цьому електрокарі просто неможливо не звернути увагу на панорамний дах та акустичну систему Yamaha. Якщо узагальнити, то у салоні цієї моделі все нав'язливо добре.
Так як авто виступає в середньому та вищому ціновому сегменті, то в обробці інтер'єру використовується шкіра наппа та софт-пластик. Під екраном мультимедіа розтягнулася лінія із сенсорними кнопками, за допомогою яких можна керувати клімат-системою та відкривати бардачок. Під кнопками є місце для бездротової зарядки та зберігання телефону. Далі бачимо селектор вибору режимів руху та два підсклянники. Під ними є також простір, куди поміститься жіноча сумка чи щось подібне. Хочу виокремити досить глибоку нішу між спинками сидінь, яка закривається двома стулками. Вони утворюють умовний підлокітник як для водія, так і для пасажира. Шкіряні сидіння переднього ряду мають функції підігріву, вентиляції чи масажу. Все так, як і має бути. Сидячи на задньому дивані, ви можете налаштувати систему клімат-контролю. В цьому авто вона тризонна. Для керування кліматом пасажири на другому ряді можуть використовувати сенсорний дисплей між спинками передніх крісел. З нього можна також змінювати налаштування аудіосистеми. На задньому дивані можна також керувати кут нахилу спинки. Звичайно, це не так, як в окремих кріслах, але все ж таки приємна опція. Також із заднього ряду можна відсунути пасажирське переднє крісло. У цьому авто із складеним заднім рядом ви можете розраховувати на дві тисячі літрів багажного простору. Складені спинки заднього дивана дають додаткову тисячу літрів до основного об'єму багажника. А оскільки це ліфтбек та ще й з шириною два метри, то не дивно, що ззаду стільки місця. У багажній частині авто є кнопки, за допомогою яких можна керувати висотою задньої підвіски. Наприклад, ви приїхали з магазину і діставатимете важкі пакети чи сумки. У цьому випадку ви можете натиснути кнопку «Опустити задню вісь» на шість сантиметрів вниз. Завершимо огляд китайського електромобіля розповіддю про роз'єми зарядки. Через повільний порт стандарту G B T A C можна заряджати цю модель від мережі змінного струму, тобто від звичайної побутової розетки. Цей порт розташований на передньому лівому крилі. Порт швидкого заряджання стандарту G B T D C встановлено на задньому лівому крилі. Ним ви скористаєтеся на потужній станції постійного струму. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. Посилання в описі. Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.